Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом Житомир Ізол. Черговий будинок, село Жежелів, Вінницька область. Такий маємо будинок. Йде процес закачування рідкого пінопласту в пустоти. Перед цим засверлили отвори, отвори засверлюємо сверлом на шістнадцять міліметрів. Так це все проходить. Повітряний прошарок даного будинку складає вісім сантиметрів. Ось такий будиночок двохповерховий. Ось так це все проходить, після чого отвори заробляємо безкоштовно та надаємо письмову гарантію на своє утеплення. Хто хоче зробити будинок енергоефективним, звертайтесь за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Завжди радий вам допомогти. Гарного дня!